Сьогодні двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року, заняття «Грамота», тема заняття «Звуки з, з, позначення їх буквою З». Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку вам, діточки! В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні в нас заняття з грамоти. Я сподіваюсь, ви до нього приготувались. Так, ну тоді ми починаємо. Дивимось на екран. Так. Скажіть мені, дітки, будь ласка, пригадайте, яку букву ми з вами вивчали на минулому занятті? З якими звуками ми з вами знайомились? Якщо ви не можете пригадати, може, я вам допоможу трошки. Послухайте, будь ласка, скоромовку. Боб і бобренятко в бубон вибивали, гриб і грибенятко бігали, стрибали. Яку букву ми з вами вивчали, дітки, на минулому уроці? Звичайно, букву Б. Так, пригадали? Так. Сьогодні, дітки, я побачила у себе на столі зачаровані картки. Не знаю, хто їх зачаклував, але ми повинні їх правильно відгадати і вистроїти, зробити речення. Подивіться, перша картка у мене сад, потім дорослі, діти, садили. Я не знаю, яке речення мені потрібно скласти. Давайте з вами разом це зробимо. Допомагайте мені, в якому порядку треба викласти картки. Так, перевіряємо. Я вистроїла ось так ці картки. На перше місце я поставила дорослі і діти, на друге садили, на третє місце сад. Яке речення у нас з вами вийшло? Давайте разом його повторимо. Дорослі і діти садили сад.
Так, у всіх так вийшло. Молодці, правильно. Речення ми склали. Правильно, всі картки ми з вами відгадали. Зайчик зілля з'їв у Зіни, захотів заїсти си сіном. Зіна зойкнула у сінях. Де ж узяти зайцю сіна? Який звук зустрічається в цьому віршику найчастіше? Послухайте ще раз. Зайчик зілля з'їв у Зіни. Захотів заїсти сіном. Зіна зойкнула у сінях. Де ж узяти зайцю сіна? Звичайно, ми чуємо дуже часто звук з. З. Давайте з вами його промовимо. З. З. Так, молодці. Зараз для вас таке незвичайне завдання. Слухаємо і дивимось. Перед вами малюнки. Незвичайні малюнки. Під ними є клітиночки. Що ми повинні зробити? Ми повинні промовити кожне, кожний малюнок, що там намальовано, і виявити, де ж цей звук «з» зустрічається в цьому слові на початку, всередині чи у кінці. Давайте дивитися, що ж у нас тут намальовано. Зайчик, віз, коза. Так, виділяємо місце нашого звука «з». Перше слово зайчик. Правильно, цей звук ми чуємо на початку слова. Наступне слово віз. Віз. Так, ми чуємо цей звук у кінці слова. Коза. Коза. Так, цей звук усередині. Молодці, дітки. Дивимось далі. Газ, зошит, бузок. Газ, зошит, бузок. Так, виділяємо місце звука «з». У слові газ він знаходиться правильно у кінці слова, у, слово, у слові зошит на початку, у слові бузок Правильно, всередині. Молодці, дітки. Зараз ми з вами зробимо гімнастику для нашого язичка. Ми будемо, точніше, ви будете повторювати останній склад. Домовились? Так, слухаємо мене. Вибігла коза. За-за-за. Ще разочок. Вибігла коза. За-за-за. Повторюємо останній склад, так? Поїхали вози. З, з, з. Поїхали вози. З, з, з. Випасли козу. Зу, зу, зу. Випасли козу. Зу, зу, зу. Ведмідь у барлозі. Зі, зі, зі. Ведмідь у барлозі. Зі, зі, зі. Молодці! Наш язичок став дуже добре працювати. А тепер, дітки, ми з вами приготували пенальчики, будемо робити звуковий аналіз слів. <clears throat> Так, приготувалися. Дивимось на екран. Перше слово у нас так, зебра. Зебра. Порахуємо клітиночки. П'ять клітиночок, тобто у вас повинно бути п'ять фішок. Працюємо, викладаємо п'ять звуків. Зебра. Зебра. Так. Перевіряємо, чи так у вас вийшло. Перший звук у слові зебра називайте. Правильно, звук З. Він твердий приголосний. Наступний звук Е. Голосний. Так, третій звук Б. Б. Він <clears throat> твердий приголосний. Правильно. Четвертий звук Р. Зебра. Так, це теж твердий приголосний. І останній звук зебра. А, я заспівала голосний. Скажіть мені, дітки, останній звук в слові зебра який? Голосний, правильно. А перший звук?
Приголосний. Скажіть мені, скільки у слові зебра приголосних звуків? Три. Правильно. А голосних? Два. Молодці, впоралися. Наступне слово зірка. Зірка. Теж рахуємо клітиночки. Їх п'ять. І, звичайно, у вас повинно бути п'ять фішок. Так, ми викладаємо слово зірка. Зірка. Так. Хто вже готовий, той перевіряє. Перший звук в слові зірка. Звук з. Він м'який, приголосний, він пом'якшується голосним. Так. Другий і голосний, правильно. Третій Р. Так, твердий приголосний. Четвертий звук К. Зірк. К. Так, він теж твердий приголосний. І останній звук зірка. Так, він заспівався, і тому він голосний. Так, дітки, порахуйте голосні звуки у слові зірка. Скільки їх? Їх два. Молодці. Тепер трохи відпочинемо. Гра називається «Плескай в долоні, коли почуєш звук З» у реченні. Так? Слухаємо. Пані зебро, де ви йдете? Пані зебро, що несете? Несу зайчика малого. Зайчика малого. Заболіла ніжка в нього. Заболіла ніжка в нього. Молодці, дітки! Як я й обіцяла, сьогодні ми знайомимося з буквою З. Подивіться, будь ласка, як ця буква виглядає. Давайте з вами пальчиком її пропишемо у повітрі. Може, вона вам щось нагадує?
Так, звичайно, вона схожа на цифру три. Так, з З велике і З маленька. Ці букви ми бачимо, так? А звуки З, З ми чуємо. З твердий, З м'який. Так. На що ж схожа ця буква? Послухайте і подивіться. На осоння змій повзе, вигнусь, вигнувсь він, як буква З. Буква З, як цифра три. Хто не вивчив, повтори. Ось така, дітки, буква. Її запам'ятати дуже-дуже легко, бо вона схожа на цифру. Буква З. Дивимось на малюнок і називаємо слова, в яких цей звук ми чуємо. Звук З. Заєць, змія, замок, зебра, замок, зупинка, зошит, знак. Ну і, звичайно, наше слово зірка, так? Так, дітки, запам'ятали і йдемо ми з вами далі. <clears throat> Зараз для вас дуже таке, ну, я вважаю, складне завдання. <clears throat> Вибачте, але, може, ви в мене розумні і кмітливі, і все зробите правильно. Завдання таке. Ми з вами робили вже таке. По перших звуках треба прочитати, скласти слово. Так, дивимось. Замок, окуляри, окуляри. Підказуєте. Рюкзак, яблуко. Замок, окуляри, рюкзак, яблуко. Яке слово у нас вийшло? Правильно, слово зоря. Зоря. Чотири звуки ми чуємо, так? Перший з замок, останній я, яблуко. Наступне слово читаємо. Змія, и, Морж. Автобус. Змія. І. Морж. Автобус. Яке слово в нас вийшло? Я вам трохи підкажу. Вона вже ушла, уйшла <laughs> від нас далеко-далеко. Так, це слово зима. Зима. Дивимось. З, змія, і, м, морж, а, автобус. Зима. Зима. Молодці, дітки, всі впоралися з цим завданням. Сьогодні ми з вами вивчали нову букву. Підказуйте. Так, буква З. Я вважаю, ви її запам'ятали. До вас домашнє завдання. Виліпіть, будь ласка, цю букву з пластиліну. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!